Підтримує те, що робив Янукович. Як правило, так.
Називається, бідні заплатять за багатих.
Саме так. Зеленський саме у цьому епізоді це називається бідні заплатять за багатих. Поясню чому.
Так, планують отримувати шість відсотків наших глядачів, це наразі такі цифри, і дев'яносто чотири відсотки ні, не планують отримувати і вважають, що ці гроші мають піти на фронт і на інші потреби в країні. Тарас Вячеславович, Володимире, ви плануєте отримувати ці гроші?
Ну, я думаю, що ні, я не хочу влазити ні в кешбеки, ні в дії. Знаєте, от я пригадую історію, коли появилися ті лотереї «Спринт» ще в глибокому-глибокому совку. Оті ж відразу відкривалися, і там можна було знайти якийсь результат. Я одне слово поміняю в цій історії. Це реальна бувальщина, я її був свідком. У Львові, біля площі Міцкевича, в підземному переході їх продавали. Це офіційно, все було державний продаж, десь початок вісімдесятих чи середина. І там черги, народ їх скуповував, все. Заходить один хлопець зі сходів, вигукує на повну горлянку: товариші, з державою в азартні ігри не грайтесь, вона все одно вас на, ну, нафукає. Він сказав трошки інакше. Тому я, виходячи з цього, якщо це не є щось дуже кардинально важливе і серйозне, де можна дійсно щось серйозно взяти і просто віддати потім Збройним силам України, то що я в таке лізти уникаю. Хоча, ну, логіка в тому взяти і, ну, скажімо, сплатити за свою квартплату, а звідти тисячу віддати на Збройні сили, логіка є, але коли це робиться двохступінчатий ефект, то я думаю, що дев'яносто з чимось відсотків саме так не поступлять. Я не буду, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що я не буду брати. А тепер щодо іншої логіки. Що казав, от Володимир не дасть мені збрехати, що казав перед своїми виборами президентськими Віктор Андрійович Ющенко? Який в нього був лозунг? Лозунг був «Багаті поділяться з бідними». Який лозунг Володимира Зеленського? Він весь час розказує, що він все хоче поміняти, поламати, що робив Порошенко. Ні, він ламає те ж саме, що також що робив Ющенко, а продовжує і підтримує те, що робив Янукович. Як правило, так.
Називається, бідні заплатять за багатих.
Саме так. Зеленський саме у цьому епізоді це називається бідні заплатять за багатих. Поясню чому. Пригадуєте, в серпні місяці нам оголосили, в бюджеті не вистачає півтрильйона гривень. Як півтрильйона? Ну, ми це обговорювали тут в ефірі. Це якась була повна абсолютна афера. Стопроцентна афера. Ні про які півтрильйона не йшлося. Ну, йшлося десь, може, про чверть трильйона. Реально вони там профукали, реально вони не порахували, чи умисно думали вкрасти, а не вийшло. Ну, в будь-якому випадку, в нас бракує в бюджеті грошей. Хто перший на цьому втратив? Зупинили виплати військовим, Ледве-ледве відновили, і то з заборгованостями дуже повільно йдуть. Друге, вчителям. Виходить гарно так красиво, міністр освіти каже: вибачайте, дорогенькі, вам своїх чотирьох тисяч доларів на місяць от тако вистачить з лихвою, а вам їх не дають. А як це не дають? Зеленський вам обіцяв. Зеленський не може збрехати, тому що, видно, ви їх десь заховали, і це ваші проблеми. Не буде вам підвищення зарплати найближчі три роки. А інфляція, а девальвація, а це значення не має. Вам заморозили зарплати. Виходить пані міністр Жолнович і пан міністр Марченко, той, що міністр фінансів, а Жолнович соціальної політики, і кажуть: вибачайте, дорогі наші громадяни, в бюджеті нема грошей. І тому ми заморожуємо. Дехто не розуміє, лякається, заморожують, думають, що це не будуть взагалі виплачувати. Ні. Заморожують передбачено законом обов'язкову індексацію пенсій. Пенсії і зарплати вчителям, і соціальні виплати – це не воля уряду, це не подарунок, це обов'язкова норма закону. Коли вони якимось рішенням скасовують індексацію, підвищення пенсій, зарплат, соціальних виплат, вони напряму порушують норму закону, вони крадуть у цих людей, тому що життя дорожче, інфляція в Україні йде досить серйозна. Девальвація гривні зараз пригальмована, але це не впливає на інфляційні процеси. Вони розвиваються, вони йдуть досить серйозно, досить жорстко. І тому в цих обставинах не можна не індексувати, вони мусять індексуватися. Але, кажуть вони всі разом, вибачайте, в бюджеті нема грошей. І тому ми вам на три роки заморожуємо зростання будь-яких виплат. За три роки, якщо в нас припиниться західна допомога і припиниться вливання валюти в Україну, розумієте, що буде? Наш же ж баланс сьогодні тримається не баланс і стійкість української гривні тримається не на економічно-торгівельному балансі, бо він у нас розвалений повністю Гетьманцевим, а він тримається просто на балансі валют. Нам заходить гроші, міжнародна допомога заходить в доларах, в євро, фунтах, там, в, в цих, в єнах, в чому завгодно. А в Україні якраз є дефіцит гривень щодо надлишку іноземної валюти. Внаслідок цього у нас тримається гривня. Якщо це все припиниться, прихід валюти припиниться, гривня може обвалитися дуже-дуже-дуже далеко. І в цій обставині без індексації, ну, ті люди, можливо, через рік-півтора будуть отримувати виплати, які по купівельній спроможності будуть в два-три рази менші, ніж вони отримують зараз. Це абсолютно реальна ситуація. Але їм сказали, Україні нема грошей, тому вам цих виплат не буде. Військовим додаткових не буде, і навіть ті, що передбачені, затримуються, вчителям не буде, соціальні виплати не буде, пенсіонерам не буде. Виявляється, в країні гроші є. В країні є зайвих тридцять мільярдів. Ці тридцять мільярдів з програм Я перепрошую, є звичайна стандартна бюджетна процедура. Вона обов'язкова для виконання. Те, що вони роблять, це пряме порушення закону. Це елементарне нецільове розтрачання грошей, фактично їх розкрадання. Бюджетна процедура, дуже добре пригадую, і Володимир знає за свої роки в Верховній Раді, і я за свої роки прекрасно знаю. Це готує Міністерство фінансів, Кабінет міністрів рішення про перекидку бюджетних ресурсів з одної програми на іншу. Це обов'язково проходить Верховну Раду. Обов'язково, інакше це розкрадання.
Я в тому, що в функції президента взагалі не входить роздача цих.
Абсолютно.
Да, і, на, і всі на це ведуться.
Це взагалі, це просто зловживання службовим становищем і розкрадання в особливо великих розмірах. Це абсолютний бандитизм. Але повертаємося до цієї історії. Тобто гроші забрали вже реально на наступний рік, забрали гроші в пенсіонерів, вчителів і отримувачів соціальних послуг. Їх реально забрали. Тобто їх мало їм дати, їм не дадуть. Гроші забрали у військових, їм не доплатять. В них забрали гроші для того, щоб роздати нібито всім. А тепер чому я сказав, що це не просто забрати у бідних і роздати всім, а забрати у бідних, бідні заплатять за багатих. А тому що насправді, а плюс ще й підвищили податки саме під те, що в країні нема грошей. Бюджет не вик-, не заповнюється, не вистачає на всі витрати. І тому ми мусимо підвищити податки. Податки підвищили не для багатих. Гральний бізнес, банківська сфера, товари розкоші, предмети розкоші не підвищуються. Навіть ті, там є у нас, виявляється, люди, які заробляють на рік мільярд гривень. Виявляється, є, їх небагато, кілька десятків, але вони є. Офіційно заробляють їм, отим, хто заробляють мільярд, як виявляється, бюджетного комітету повідомили, не підвищили податок на до цих п'яти відсотків військового збору, лишили півтора відсотка. Тобто багатих рухати не можна. Ренти за видобуток з надр не підвищили для них. Підвищили для кого? Для ФОПів. Ну, це такий ніби самопорятунок населення переважно. Ні, бувають шахраї, а в основному самопорятунок населення. І для найманих працівників. Тобто саме для цих категорій, в тому числі хотіли і для військових, ледве відбили цю поправку, але досі Гетьманцев з нею носиться і пробує її протягнути через інший, через е, так звана бізнес-дія, через цифровий бізнес протягнути там, щоб з військових теж збирати п'ять відсотків військового збору. Навіть від того не хочуть відмовитися. Тобто забирають гроші у бідних або середнього рівня і віддають. А тепер кому віддають? Правильно ви сказали, смартфони нема, знання ситуації, обставин, як з цим працювати, більшості людей нема. Ну, я, мабуть, не найтупіший в цій сфері, оце там смартфоном щось покрутитися, я, мабуть, не найтупіший з комп'ютером, але для мене була б досить серйозна проблема створити оту якусь кешбек-картку, якийсь той кешбек-рахунок, ще там щось. Я, крім всього іншого, заради таких грошей я навіть цим не буду займатися. А для більшості людей Тих, хто найбідніші, вони цього не зможуть зробити. Ні та бабця на селі, де немає, особливо прифронтова зона, де немає нормального зв'язку, вони цього не отримають. Люди, які за кордоном, не отримують. А тепер маленьке питання. Що у нас з бюджетним процесом? А в нас з бюджетним процесом і так все закрито. А що у нас з процесом, який йде з порушенням бюджету? Оцими закритими нормами, про які зараз йде мова. А про них у нас взагалі заборонено говорити. І от відбудеться якесь списання коштів. Ще раз кажу, ці ж кошти йдуть незаконно. Вони ж не йдуть через зміну бюджету. Перекинули таку-то суму. А таку-то суму вони все одно Кабміном перекинуть без погодження Верховної Ради. Якась сума піде, ніхто не знатиме яка. Я приблизно собі уявляю, що сума, яку вони перекинуть, буде тридцять мільярдів. Десь під розрахунок тридцять мільярдів українських громадян, яких ще, напевне, лишилося взагалі всього. І тих, хто ще себе ідентифікує з Україною, іноземні не отримують, наші не отримують. І що в нас тоді отримують? У нас отримують, виявляється, ну, шість-сім мільярдів. шість-сім мільйонів українських громадян найімовірніше скористаються всіми цими кешбеками і оцею точно тисячою. Я не думаю, що більше. Явно не більше. Вони не розраховують на більше. А тепер тридцять, робимо просту елементарну дію. тридцять віднімаємо, та давайте скажемо, що десять скористається мільйонів. Я не вірю, але уявимо, що так. Від тридцяти мільярдів по тисячі віднімаємо десять мільярдів, лишається двадцять мільярдів. І наші дорогесенькі, в прямому розумінні слова дорогі, менеджери Зеленського отримують зовсім не по тисячі на фізіономію. Вони, я думаю, отримують по мільярду. На всіх поділять і вийде приблизно по мільярду гривень. Оце і є звичайна картинка. Бідні заплатять за багатих. І є ще один момент. Оскільки це йде через кешбек, я не є спеціалістом в цій сфері, я просто процитую наші бізнес-асоціації, які прямим текстом сказали Зеленському, що вони не рекомендують вводити цей кешбек, навіть отой, який мали вкрасти Збройних сил України три мільярди. До речі, зверніть увагу, для того, щоб вкрасти в Збройних сил України три мільярди на цей національний кешбек, так званий, вони проводили рішення в законі про бюджет на цей рік і на наступний рік. Ці три мільярди виписані в законі про бюджет під скандали, під протести, але вони пройшли через закон внесення змін до закону про держбюджет обох років. А тридцять мільярдів того ж самого кешбеку, це той самий кешбек, вкрадений в держави, тих тридцять мільярдів, виявляється, не треба проводити через закон про бюджет. Чому? Ну тому що коли проведені через закон про бюджет ці три мільярди, їх буде контролювати Рахункова палата. Правда, в Рахунковій палаті сидить Піщанська, особиста подружка родини Зеленських. Ну, один мільярд ще їй віддадуть з того всього. А коли ви проводите поза бюджетом це все, то взагалі ніхто цього не контролює. Ці цифри ніде не випливуть. Отому робиться такий абсолютно бандитський, стопроцентно злочинна оборудка, на якій просто дехто заробить кілька мільярдів.